двадцять дев'ятий пост на Бахмутці обстріляли терористи. Про мінські домовленості українські вояки знають, але на собі не відчувають. Терористи обстрілами з мінометів та гранатометів О Г С провокують наших хлопців на вогонь у відповідь. Євгенія Цвітанська побувала на двадцять дев'ятому. Женю, привіт. Який він мир на Луганщині?
Привіт, Руслану. Ну, насправді, після того, що пережив двадцять дев'ятий блокпост ще напередодні тиші, ось те, що було сьогодні, складно назвати навіть обстрілом. Скоріш за все, це просто такі а, поодинокі, навіть неприцільні вибухи. Ну, а ідеальної тиші а, після режиму перемир'я, оголошення режиму перемир'я, а, тут було, була лише кілька днів. А, постійно вночі працює стрілецька зброя, зазвичай це кулемет. На такі обстріли вояки вже навіть не звертають уваги. Ну, а останні два дні пострілюють із а, підствольного гранатомета. Ну, і перше за весь цей час перед нашим приїздом почав працювати станковий протитанковий гранатомет. Тобто це справді були поодинокі постріли. Бійці кажуть, що, скоріш за все, це просто провокація. Ну, як вони на них реагують? Ті, хто подалі на позиціях, продовжують займатися своїми справами. Ті, хто ближче, вони ховаються у бліндажах, п'ють каву. Тобто бій ніхто не веде, тому що є наказ не відкривати вогонь у відповідь.
Мінімум людей, мінімум людей на вулиці. Я зрозуміли, прийом.
Только что ударили опять.
Всі кажуть, що десь вони мають в цих днях наступ робити. От може вони це підготовку і роблять. Це ж не...
А це що щойно спрацювало?
Ну це противотанкове, що то.
Станковый противотанковый гранатомет. С П Г девять. С С П Г первый раз.
Перший раз часом. А ночі вони...
И, и, нет, именно по нам, вот именно по нашей позиции первый раз.
Да, да, да.
Навіщо це?
Ну, видно, вони хочуть спровокувати.
Провокация.
А ми не ведемося, терпимо.
У нас приказ огня не открывать.
Приказ не можна.
Ось, як кажуть бійці, противник, мабуть, просто побачив ескаватора, який рив траншеї, ну і почав провокувати. Насправді, кажуть, що до режиму тиші тут було настільки важко, що як тільки бійці висувалися окопуватися, по ним відразу відкривали вогонь із важкої артилерії. Тут залишалися вирви від артснарядів, ось ви зараз їх бачите, вони сповільненої дії, ну і вони призначені а, пробивати бліндажі.
Це гатило таким до перемир'я і після перемир'я ще два дні десь. Десь шістнадцяте-сімнадцяте число, після сімнадцятого числа вони втишилися. І сьогодні буквально от перед вашим приїздом продовжилося, тому що до того стріляли виключно зі стрілецької зброї.
Ну і зб'ють з двох сторін, це з окупованого Фрунзе та тепер вже окупованого Жолобка. Від самої Бахмутки до Фрунзе трохи більше кілометра, до Жолобка кілька кілометрів. Ну, але ці кілька кілометрів – це взагалі не відстань для снарядів, які сюди прилітали до режиму тиші.
Торнадо, правда, вистрілили на другий день перемир'я. Перший день е, валило три торнадо, на другий день, то три гради, на другий день торнадо близько мого бліндажа. Два хлопці в бліндажі контузило.
А хто дасть із хлопців?
Ну, нині бійці не розслабляються, в бліндажах завжди лежать гранатомети, вони не знімають бронежилетів, бо дедалі частіше шириться інформація про наступ на Лисичанськ. Ну, якщо це таки відбудеться, то саме ця позиція стримуватиме цей наступ, це крайня передова. Ну, але хлопці абсолютно впевнені у власних силах і навіть а, шлють ось такі вітання ворогу.
Друзьям, которые нас с беспилотника снимают, пусть видят, <laughs> как мы к ним относимся.
Да будем держать, а куда мы денемся отсюда? Ну, <laughs> куда нам текать? Мы здесь, мы будем и...
Мы на своей земле, куда нам тікати?
Да, на своей земле, куда нам текать?
Мы на своей земле.
Так что все будет нормально. То, что мы держимся и сил хватает.
Ну і трохи пізніше ми дізналися, що трохи далі від цих позицій сьогодні працював і міномет з боку бойовиків. Така ситуація, Руслане.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про обстріл двадцять дев'ятого поста та бойовий дух наших вояків.